Путіну не потрібні окремі області України. Йому потрібна Україна в гулаговському стойлі. Насправді ми маємо пам'ятати, що війна ведеться, яку веде Росія, ведеться не проти України, не проти нас, а проти всього глобального порядку. Ми є жертвою і полем бою. І коли ми це розуміємо, ми бачимо, що на його забаганки не варто зважати не тільки нам, а й нашим союзникам. І дуже важливо, щоб наші союзники побачили нарешті те, що вже пригає у очі, що це війна глобальна. Можна сперечатися, чи є вона світовою, чи ні, але вона точно є глобальною. І про це доводить нам історія Сирії. Бо через те, що Росія застрягла в Україні, вона втратила Сирію, яку не змогли підтримати ані росіянці, ані іранці, які отримали по зубах в Ізраїлі і також не змогли допомогти сирійському диктатору. Тож це не декілька різних війн, а одна. Є думка про те, що Путіну потрібно до літа вийти з гарячої фази війни, бо йому потрібен перепочинок, переозброєння і перегрупування, що називається. Саме тому, незважаючи на неймовірні втрати, його війська просуваються помалу на українському сході, бо він хоче мати переговорну позицію вигідну до цього моменту, і паралельно він лякає світ орешником, ядеркою, всім чим завгодно, словом ескалація. Але ми маємо бути зваженими і обережними, і маємо нагадувати нашим партнерам про те, що, по-перше, призупинення цієї війни вигідно саме агресору. Саме в руках агресора знаходиться кнопка, яка розпочала цю війну, і кнопка, яка може її закінчити. Причому закінчити на раз-два. Тому мене страшенно дратує, чесно кажучи, коли західні лідери розмовляють про мир з Зеленським, Бо це нагадує мені класичний старий совєтський анекдот про п'яного, який загубив 10 рублів в кущах, але шукає їх під ліхтарем, бо там світло. І західні лідери розмовляють з Зеленським, тому що з ним вони можуть розмовляти. І вони розмовляють з ним про мир, але не варто його шукати тут. Ключі від миру знаходяться в Москві. І остаточне завершення цієї війни відбудеться виключно в Москві. Бо якщо це відбувається не в Москві, то це не завершення, це просто пауза, це просто передих. Насправді, якщо ми подивимось на цю війну як на глобальну, перемовини про перемир'я, яке Путін буде відмовлятися вести з Україною, а бажає вести з Сполученими Штатами Америки, це вже є перемога Росії. І тут неважливо, які саме території він на цей момент буде утримувати. Неважливо, на які території він ще буде посягати. Він сприйме це як свою перемогу, одну з своїх перемог. І ну, можна сміливо вангувати про те, що якщо завтра, скажімо, відбувається зупинка гарячої фази війни в Україні, то хто заважає Путіну перекинути, я не знаю, 200-300 тисяч відмобілізованих вояків, скажімо, до кордону з Фінляндією, яка, так, вона вступила в НАТО, але це не змінило ситуації, військової ситуації в Фінляндії, і її можна такими силами захопити за тиждень і продемонструвати всьому світові, що НАТО не працює з п'ятою статтею, бо поки вони будуть розбиратися, Фінляндія буде окупована. Будь-які перемовини сприймаються, ми маємо пам'ятати, що коли ми маємо справу з росіянами, вони вепонізують все, вони перевертають на зброю все. Музику, спорт, дипломатію, економіку, мирні перемовини. Це теж є частина російської зброї, так само як ракети і хімічна зброя. Дуже важливо пам'ятати, що наша війна є глобальною. Я наполягаю на цьому. І можна сказати, що світ не дуже це помічає, бо це вкрай некомфортна історія. І це нагадує мені ситуацію 38-39 років минулого століття, коли була начебто така череда розрознених конфліктів, щось там совєти з Фінляндії, італіянці в Африці, Гітлер в Чехословаччині, і потім всім стало зрозуміло, що це все ж таки велика світова війна. І, на мій погляд, ми знаходимось в цій фазі саме через те, що світ намагається закривати очі на те, що це не є локальний конфлікт, це не є війна Росії в Україні, це є війна союзу лузерів, союзу тих, хто зрозумів, що їм не виграти глобальну конкуренцію, які склалися у нову вісь зла. Це Росія, Північна Корея, Іран і трохи Китай почасту, Сирія випадає, і які воюють за зміну статус-кво, які воюють за зміну світового порядку. І в цій війні використовується і дезінформація, і конвенціональна зброя, і економіка, і ціни на нафту, і продовольство, і спорт. Тобто все, що відбувається в світі, варто розглядати як засоби війни Росії та її союзників проти світового глобального порядку. Російському народу можна продати приблизно все, будь-що можна продати як перемогу. Але є така штука, є активне імперське мислення, це вперед, захопимо все. А є так зване пасивне імперське мислення про те, що війна – це погано, але що наше, то наше. І тому Крим, він ісконно русський. І тому схід України, там завжди по-русски говорили. І для того, щоб українці, захоплені з окупованих територій, змогли нарешті вернутися додому, Росія має пасти. Іншого варіанту немає.